6 секунд он. Ай! Ти подивися, ти що робиш? Ай! Ай-яй-яй! Ну, ти ж бачиш! Ну <laughs> ти ж бачив! Отак, оп! Ой-ой-ой! Ні! Чекай, чекай, чекай. Привіт! Ти на каналі MLBB Ukraine. Сьогодні пробуємо нову Ейдору, точніше оновлену Ейдору.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Моделька мені подобається однозначно.
All troops deployed.
雷鳴が夜明けを告げるわ。
До речі, в нас на роумі Заск.
あなたを縛るのは魔法そのものじゃない。使い方次第よ。雷よ。
Так, отримали другий. Можна що? Можна десь походить, побродить.
かつて恐れていた力 こそが私 の大きなことを教えて。
Отак, бам. І пішли. Ай, ай, не треба, не треба, не треба. І назад отримувати швиденько рівень. Бо хочу подивитися ульту. Щоб навчитися кріпочків добивати. Ну, щось тут наших прям.
過去はあの吹雪に埋もれたままだ。雷が私の未来を照らしてくれたから。
Ай, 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 ай. Я тебе що, трогала?
学生を教えるのが雷を操るのと同じくらい簡単だった らいい。
Ну ти подиви, що в тебе за скіли на 3 кілометри?
世の中を変えられな いなら自分を変える しかない。
Тут, до речі, через 6 секунд он. Ай! Ти подивися, ти що робиш? Ух ти ж і криса.
授業を始めるわよ。
Ally has been slain. Request
Лісничок, а як ти там? Не хо? Черепашки, ні? От нащо тобі ті кріпи? Ну от не трогай їх, нащо ти?
恐怖を育てれば育てるほど、自分は小さくなるだけよ。
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Непогано. Це було непогано. Ах ти ж падлюка.
他人の尊敬は自分の努力で勝ち得るしかない。
Так, щось мені трошки страшно.
学生を雷を操るのと同じくらい簡単だったらいいのに。
Зараз якусь засаду. Отут. Оп. Ай-яй-яй-яй, не треба. Не треба так. Непогано. Там щось знизу щось відбувається.
魔法学 院が恋しいわ。
Точніше, вже в міду. Ну, це погано. А це добре.
雷が呼んでいるわ。
Ну, до речі, треба було антихіл першим збирати. Ну, добре, вже як є. Біжить, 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 біжить. Ага.
稲妻から逃げ切れると思ったの。
Та за що, вишка? Я що ти зробила? Ай-яй-яй, ай-яй-яй, не треба. Ой. Все, я пішла.
嵐の前の静けさね。
Я так розумію, черепаху ми взагалі не хочемо бити. Якось її прям дуже сильно ігноруємо. Ну, я бачу, бачу, йду. Просто мені ж теж страшно.
Ну, це все, що я тут можу зробити. Бо я проти Фреї, ну, я нічого їй не зроблю.
他人の尊敬は雷よ轟け。
Ага. Ай. Куди ти зібралась? Угу. Ну, ні, ні. Хоча, в принципі, в мене зараз ульта.
雷神の怒り。
Треба, блядь, цю ульту трошки. І треба от. Ага.
魔法学院が恋しいわ。規律を知ら ないの
Добре, нехай оце буде, а потім антихіл зберу. Бо антихіл треба. Там Фрея, а Фрея під Ангелою, ну прям дуже боляче буде бить. Ой, не вмирайте, не вмирайте. Ну, все, що могла, зробила. Угу. Ой. Я взагалі не її хотіла. Ну, добре.
あなたを縛る魔法そのもの。
Ой.
使い方次第。
Та ну що таке? Я не зрозуміла, я ультою, напевно, не попала взагалі. А може і попала.
かつて恐れていた力こそが、私に多くのことを教えてくれる。
Тут біжить ця.
恐怖を育てれば育てるほど、自分は小さくなるだけよ。
Ну пішли, пішли, пішли. Ой-ой-ой-ой!
なりそうね。
Зараз, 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 зараз. Ну, чим змогла, чим змогла. Це було прям дуже непогано.
Так. Але ж мені хочеться, як робили Ейдори, отут стать і когось дочекатися. Щоб хтось так раз, крипочечка бить.
過去はあの吹雪に埋も れた。
А тут я.
雷が
A few moments later.
私の未来を照らしてくれたから。雷神の
Отак, оп!
これがあなたの最初で最後の教訓よ。
<laughs> Клас.
Turret is under attack.
かつてこそが私に多くのことを教えてくれ。
Всю гру цього чекала. От десь чи нема? Ага.
世の中を 変え られないなら自分を変えるしかない。
Ну, стоїть же ж.
恐怖を育てれば育てるほど自分は小さくなるだけよ。
Як би його так отуди перейти? О, сюди. Страшно, страшно, страшно. Угу. Біжу, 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 біжу. Ай! На базу, на базу, трошки відхилитись, трошки мани поповнити.
嵐の前の静けさね。
І вниз. Ну, до речі, можна і лорда. Можна і лорда. Давай я тут стану. А, ну я і не потрібна була тут.
あなたを縛るのは魔法そのもの。使い方次第。雷神の怒り。
Ай, ай, ай! Не треба, не треба, не треба. Он вони внизу. Внизу нападають, нападають, внизу нападають. Бальмонт! Не уходь! Зрадник! Куди ти пішов? Кинув мене.
Так нечесно. Так нечесно. Просто кинув мене.
いい学びになったわね。
Біжу, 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 біжу. Через лісочок.
はあ、学生を教えるのが雷を操るのと同じくらい簡単だったらいいのに。
Угу.
Our turret is under attack.
Та я тут залишу, що я буду летіти? Отут десь стану, когось почекаю.
世の中を変えられないなら自分を変えるしかない。
Ой, спалилась.
雷よ！
А сюди б ніхто і не прийшов, бо вони он всі йде. Я хочу тут ще.
あなたを縛るのは魔法そのものじゃない。使い方次第よ。
Так. Обережно.
Turret is under attack.
恐怖を育てれば育てるほど自分は小さくなるだけよ。
Обережно через кущі. Угу. Ой-ой-ой.
雷のレクイエムを味わいなさい。
Ага. Так, потрошку.
他人の尊敬は自分の努力で勝ち得るし。
Опа. Опа, опа. Ой-ой-ой, ні. Тікай, тікай, тікай. О, Боже. Я вижила, я вижила.
Our inhibitor turret is under attack.
かつて恐れていた私に多くのことを。
О. Ха-ха. Ха-ха, не вижила. І вона не вижила, да?
私の雷であな たを粉々にするわ。
Вижила. О, не вижила, Бальмонт. Молодець, Бальмонт.
はあ、学生を教えるのが雷を操るのと同じくらい簡単だったらいいのに。
Іду, іду, іду. Іду, ну, все, що...
過去を叫ぶ雷を。
Уф.
Так. А куди ти? А куди? А що ти хочеш робити? А отак не хочеш? А я так не хочу.
規律こそ私の 得意分野よ。
Кріпчики, куди ви? Куди ви, куди ви? А чого кріпчики так боляче б'ють?
学生を教えるのが雷を操るのと同じくらい簡単だったらいいのに。
А що там Ханабі робить? Що, піде? Отак прям? Хорош. Ото ми команда. Нічого собі. Ай! Ай-яй-яй! Ну, ти ж бачиш! Ну, <laughs> ти ж бачив! Як ти так міг?
私の魔法を 侮らないことね。
Ну все, все, треба грати серйозно. Все, без оцих хі-хі-ха-ха. Бо ми так і програємо. Он заходить.
過去はあの
Ага, отак?
最初で最後の教訓よ。
Ай. А. Команда, ну що ви? Підставила мене моя команда. А дійти вже нельзя було?
Understood.
Ні, ну урон же відчувається, урон же є.
短期行動は危険だ。
Там, правда, теж урон є. Він теж відчувається. Ну нічого, нічого, нічого.
いい 学びになっ たわね。
Та, звісно, ми можемо це зробити. Ну тільки підождіть, ну без мене не бийтеся там. От нащо, нащо? Ай-яй-яй-яй. Ні. А, Кріп, кріп, кріп. Ай-яй-яй-яй-яй.
Our turret has been destroyed.
雷よ轟け。
Ну, я зробила все для дефу.
Understood.
世の中を変えられないなら、自分を変えるしか。雷よ。
Фух.
あなたを縛るのは魔法そのものじゃ。
От Ханабі треба вбивати першого.
使い方次第。
Бляха, ну це погано.
恐怖を育てれば育てる。
Ну, це прям дуже погано.
自分は小さくなるだけよ。
Ну, я вбила Ханабі. Команда, де ви там? Лорд, нічого собі, лорда вкрав, хорош. Ну, тут, звісно, так. Але лорда вкрав. Бальмон, будь ласка, дефай. Отут і ніде більше.
Understood.
Дефай, дефай, як хочеш. Ціною свого життя дефай. Щось лорд трошки такий, типу, чи сюди, чи туди, куди, непонятно. О, Боже, дефайте, дефайте, будь ласка, кріпов, дефайте. Дефайте кріпов. Я вас прошу. Ні. За що? Але ж яке гарне, а? Ну, кращої гри на Ейдорі вже не вийде просто. Це було найкраще. Ну, як оце гарно все зроблено. Ну, візуально гарно, по звуку гарно. Ну, от прям приємно дивитися. Ну, вміють же люди, коли хочуть. Ну, 26% на Ейдорі нормально. З Лейлою 0.11 я, до речі, цього не помічала. Ну, добре, нехай буде так. Дякую, що дивишся це відео, дивишся до кінця. Не забувай підписуватися, обов'язково став вподобайку і пиши коментар. Коментар бажано з 10 слів. Це допомагає. Па-па!
Okay, let's go.